Знаєте, що я люблю найбільше? Це дивитися, як Андрій Єрмак відбілює свого любимого президента Зеленського, з яким він ночує в одному бункері і, можливо, в одному ліжку. Отже, Андрій Єрмак дав інтерв'ю виданню «Політіко» і сказав, що взагалі президент Зеленський у нас найголовніший антикорупціонер, і він сам дозволяє чи ні оцю боротьбу. Цитую. Президент є дуже принциповою людиною та не є корумпованим. Саме він оголосив боротьбу з корупцією та дозволив проведення абсолютно вільних розслідувань. Запам'ятайте, друзі, саме Зеленський дозволяє чи не дозволяє проведення оцих всіх розслідувань. Саме Зеленський дозволяє чи не дозволяє своїй фракції натискати кнопки на те, щоб у нас НАБУ і САП були зруйновані. І саме Зеленський вирішує зробити так, що вигляд, да, що він не знає Міндіча і невідомо, хто такий Міндіч, і взагалі Міндіч – це не наш громадянин, він підкидиш із Ізраїлю, тому накладають на нього санкції на три роки і роблять вигляд, що ніякого Міндіча не існує. Запам'ятайте це формулювання «дозволяв президент». Колись була така дитяча пісенька «Даже курица несется по велению его». От так само і Володимир Олександрович.